Поточний рік можна вважати успішним у плані реалізації проєктів, спрямованих на убезпечення населених пунктів району від підтоплень під час дощів та таяння снігів. Один із таких проєктів втілюється в життя у селі Сапогів, де тривають роботи з відновлення зруйнованого повінню мосту через ріку Лукву. Усі заплановані роботи виконуються за рахунок районного екологічного фонду.
Загалом на сьогодні освоєно вже 120 тисяч гривень. Та справа, звісно, не стільки в коштах, скільки у результатах проведеної роботи з відновлення зруйнованих свого часу повінню правого берега та частини мосту. Заступник голови районної ради Михайло Мах позитивно оцінює хід робіт.
Ми якраз сьогодні знаходимося в селі Сапогові, де ми робимо відновлювальні роботи після повені, яка зруйнувала частину берега і також зруйнувала частину моста. Зараз тут цими габіонними ящиками кріпимо цю сторону берега. Також розчистили русло річки Лукви, де спрямували річку, потік річки, русла річки в ліву сторону частини моста. І таким чином зменшили напір води на праву сторону.
Роботи виконують фахівці Івано-Франківського міжрайонного управління водного господарства.
Проводилося регулювання річки Луква, бульдозерні роботи, великий обсяг робіт земляних. Я думаю, що на перспективу при наявності паводків, так будемо говорити, оця підпорна стінка має захистити споруду, моста. Роботи виконані нормально.
Хід робіт та їх завершення і надалі перебуватиме під пильним контролем районної влади.
Зараз питання стоїть внесення в програму природоохоронних заходів ще в межах десь 120 тисяч, для того, щоб можна було і тут завершити, і зараз по правому березі моста з другої сторони теж завершити роботу, теж там треба підпорні габіонні ящики поставити, для того, щоб вже за мостом не руйнувало берег.